Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні хочу розповісти вам про редукторний стартер на комбайни CLAAS Dominator, CLAAS Lexion, New Holland та іншу техніку, на якій встановлені двигуни О М чотириста один та О М чотириста двадцять один. Це досить поширені двигуни, на багато які техніки стоять, і люди дуже часто запитують туди стартери. Отже, перед нами є стартер редукторного типу з планетарним редуктором від бренду jfd, дванадцятивольтовий чотири і два кіловати. Каталожний номер по бренду jfd дванадцять сорок два триста двадцять. Посадочне місце в нього дев'яносто два міліметри, привід стартера Bendix йде на дев'ять зубів діаметром тридцять три міліметри. І отак виліт його сорок сім міліметрів, три болта кріплення. Підключається дуже просто, маса йде або по корпусу, або рекомендується додаткову масу на задній болт ще давати. Він йде з реле плавного пуску, тому плюс від акумулятора великий підключається на верхню клему реле, а плюс від замка запалювання на маленький контакт втягуюче реле. Якщо маленьке реле згорить, реле плавного пуску, то можна плюс від замка запалювання підключати сюди напряму і буде без цієї бочечки, як в народі називають, працювати. Стартер досить потужний, дуже хороший по якості. Кого цікавить, телефонуйте за номером телефону, що бачите на екрані. Допоможу підібрати і на іншу спецтехніку. Під цим відео буде посилання на наш сайт, де завжди актуальна ціна на стартери. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк цьому відео, проявляйте активність на нашому каналі і при замовленні кажіть, що ви є підписником нашого каналу. Підписникам каналу у нас завжди будуть знижки. Дякую за увагу!